В туалет вийти і що, з комнати нельзя виходити, нельзя водою пользуватися, нельзя змивати, нельзя піти ночі вмитися, бо мені погано, мене температура.
Андрюша, я в педуніверситеті жила на 9-му поверсі, воду відмикали, ми в туалет ходили. Ти уявляєш картину таку?
Я представляю, що таке, я можу собі представити.
Ну, я що ж би ми зробили? Ми ж би нічого не зробили. Бо відключають воду. То що, ми повинні були йти до
Ну,
Общежитие это не сахар.
ректора і махати йому.
ось говорили, що щоб я пішов, подивився квартири по городу.
Общежитие это не сахар.
Я сказав, я за свої слова можу відповісти, і повезти, показати ті квартири, де я жив, ті квартири, де я жив, там реально условия хороші.
Я тоже. Но я местная. Но не Я готова жить в таких условиях, как тогда было.
Да.
Лишь бы
І тут не хуже, тут не
Ну,
мама.
хуже, тут не хуже, тут не хуже.
наверное, здесь дешевле, чем на квартирах.
Квартира.
Я не кажу, що там лучше.
Андрей, ну все, в принципе, решили, да.
Я извиняюсь, у нас було 200 з чим-то поселення при начале цього года. Зараз нас залишилось 150. Причина. Причина те, що всі з'їжджають масово. От і все. Тут тяжело, но є батьки, які хоч трохи
А я думаю, что будет.
А переїхав я сюди, казали, бо тут легше й денег.
более можуть дитину свою підняти, вони забирають по квартири або по ті самі гуртожитки, або краще.
В місяць 150? Чи просто одноразова плата 150?
Чотири групи випустили.
Ні, в нас було спочатку 200 чоловік в гуртожитку, з самого початку.
А, це кількість.
Ну, чотири групи
Потім
Да.
випустили. Аня.
у нас в гуртожитку сижу практично ніхто не жив. А знаєте, звідки я знаю? Бо тому що збирала кошти на ремонт я, які я передавала.
Жили. Ну, все одно ж жили.
Скільки? Четверо чоловік на етажі до Нового года, які там з'їхали, я вибачаю.
Ну, тут я не висчитувала, але чотири групи.
Танечка, ну новий гуртожиток ніхто не побудує.
Ми не хочемо новий гуртожиток, ми дайте цей нам нормальний зробіть.
Можливо,
Ладно, ребят, мы пошли тогда. Я думаю, что все-таки Андрей приятно познакомиться. Аня, имя Аня мне очень нравится. Всё, тогда, да.
Спасибо.